Радий всіх вас бачити. Слава Богу. Так, насправді, я сьогодні думав, що я всіх вас буду вітати з Днем подяки. Але, як виявилось, сьогодні це буде свято на території садочка більше, а ми ще раз відсвяткуємо уже разом в церкві. Але нічого, я думаю, що кожен наш день – це свого роду це день подяки, день подяки для Господа. Да. І я хотів би говорити з вами на таку тему, як тобі є за що дякувати. Кожному з нас є за що подякувати Богу. Як мінімум, кожен з нас сьогодні є на цьому місці, кожен з нас сюди прийшов, хтось пішки на своїх ногах, за що можна подякувати Богу, хтось приїхав на машині, хтось на автобусі, можливо. Але кожен з нас має цей чудовий час сьогодні. І коли ми читаємо Біблію, коли ми досліджуємо Біблію, ми зустрічаємо немало текстів, які нам говорять саме про вдячність. Я хотів би сьогодні з трьох різних таких сторін, в чомусь вони будуть спільні, в чомусь різні, розібрати, чому сьогодні мені, як і кожному з вас, є за що подякувати для Бога. І перший момент – це все, що ти маєш, тобі дав Бог. Все, що ти маєш, тобі дав Бог. Я хотів би прочитати декілька текстів і разом з вами про них пороздумувати. Перший текст – це Матфія, двадцять восьмий розділ, ой, шостий розділ, двадцять восьмий тридцятий вірші. І, і про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, ані прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Як часто ми стараємося все своїми силами добитися. Знаєте, сказати, що це я, що це я працював, я старався, я заробляв, і я собі купив такий гарний одяг, так гарно вбрався, вийшов в люди. Я такий молодець. Але насправді це Божа милість, що я взагалі зміг одягнутися так, що в мене була ця робота, що мені було як заробити. Я хотів би прочитати ще один текст. Це текст притчі, двадцять перший розділ, тридцять перший вірш. Такий коротенький віршик. «Приготований кінь на день бою, але перемога від Господа».
Здається, що ми здобуваємо все, що ми маємо, це я так постарався. Але насправді, хто дав кожному з нас життя? Це Бог дав нам це життя. Хто дав нам це здоров'я? Я думаю, що це явне, видиме благословіння Боже. Кожному з нас сьогодні хватило здоров'я для того, щоб прийти сюди. Люди, давайте будемо чесні, у нас в кожного зараз, я, мабуть, є знайомий, який хворіє, який там має таку чи іншу ваду, або переживає якісь зовсім важкі хвороби, або це ми через рукопожаття знаємо людей з онкологіями. Зараз чимало людей вже з ампутаціями, з мультиампутаціями, людей, які втратили свій зір. Друзі, просто будьмо чесними, що Господь нас зберіг до цього часу, і Він благословляє. Ми прокинулися, над нами зійшло сонце, створене Богом, ми живемо на землі, створеній для нас Богом, ми пішли на роботу, якою нас благословив Бог. І якби Його любов, вона лиш на мить відійшла б від нас, я думаю, нікого з нас не лишилося б на цій землі. Ми повністю залежні від Господа. Від початку і до нашого кінця нашого життя повністю наше життя залежить від Бога. Згадаймо історію Іова. Тільки Господь прибрав свій захист, вмить просто сатана зруйнував все повністю. Він душогубець, він душовбивця. Він хоче це робити, він хоче вбивати людей. Ми вчора з братами, хто був на конференції, могли чути таку цікаву історію від брата Іллі з Харкова. Він дуже багато служив. І він дуже розповів таку цікаву історію, що коли почалося це вторгнення, то у нього прийшла переоцінка, переоцінка матеріальних цінностей і духовних. І він говорить, що от була у нього сума грошей певна, він не сказав, скільки там це було, він каже, я возив її з собою в машині, бо я не знав, чи коли я виїхав з дому, чи я зможу туди назад повернутися. І він брав з собою ці гроші, він каже, я так переживав, що ці гроші можуть вкрасти росіяни. Каже, ладно, ще українцям вони лишаться, але щоб вони не досталися росіянам. От він чітко усвідомлював, що ці гроші, вони наскільки цінні, наскільки Бог може забезпечити, щоб вони лишилися в нього. Бо одна мить, одна якась ситуація, не буде ні його, ні машини, ні цих грошей. Все це можуть забрати, знищити, спалити. Все це може бути віджато, як кажуть, знаєте, в один момент. І в такі моменти ми дуже гостро відчуваємо, наскільки я сам залежний від Бога. І я приблизно те саме відчував, коли почалася війна. Я раніше, мені було навіть важко спілкуватися з людьми, які я відчував, що вони реально і вони багатші від мене. І я відчував якусь прірву між собою і між ними. Коли почалася війна, я просто бачив, як Люди, які роками збирали, які мали дуже великі багатства, просто прилітає ракета, приїжджає танк, починає розстрілювати. Немає ні дому, ні машини, нічого. Це все стало дуже і дуже відносно. І тут ти розумієш, що це не я такий молодець, що це не я так класно готував цього коня і виграв цей бій, а що це Бог благословив. І тому я маю перемогу. Це не я, це Бог зробив. Це все Він, а не я. Слава Богу! Якби не Він, нічого з того доброго, що сьогодні я маю в своєму житті, я б не мав. Я твердо в цьому переконаний. Другий пункт, про який я хотів би говорити, це будь задоволений. Я помічаю, що нам дуже легко бути задоволеним на язиці. Якщо зараз кожного нас питати, ну, може не всі, але більшість буде казати, ну так, звичайно, я задоволений. Звичайно, дуже легко про це говорити. Але на практиці невдоволеність може дуже глибоко сидіти в наших серцях. Дуже глибоко. Є такий Божий текст з Божої Біблії, Святої Біблії, перше Тимофія, шостий розділ, шостий, восьмий вірш. «Великий же зиск то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести, а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Маючи їжу та одяг, будь задоволений». Такі, знаєте, це сильні слова, якщо задуматися, їжу та одяг. Я впевнений, що кожен тут має більше, ніж їжа і одяг. Хоча б дві, дві їжі і два одяга, мабуть, в кожного є. Там можна вибрати сьогодні там огірок чи помідор можна взяти. Я думаю, кожен це може. Але наскільки треба бути такою людиною сильною, щоб бути задоволеним, маючи їжу та одяг. Саме тому я розумію для себе цей текст так, що насправді задоволення чи незадоволення – це не про обставини нашого життя, а про відношення до наших обставин в цьому житті, про наш погляд на те, що я сьогодні маю і чого не маю. І якраз це те, про що говорив Ігор ще на початку. Якщо кожен сьогодні постарається, і він захоче бути таким злюкою і незадоволений, він тако з льоту назве десяток причин, може навіть більше, може не один десяток, чому я зараз можу бути незадоволений. Я тако, мені знадобилася одна хвилина, щоб я зміг накидати, що можна бути незадоволений. Я, перше, що мені прийшло в голову, це влада, дороги, погода, хвороба, фінансовий стан, стосунки, робота і так далі, і тому подібне. Кожен буде називати свої речі. Якщо ти сьогодні захочеш бути незадоволений, ти легко можеш ним бути. Дуже легко. Але точно так само, якщо ти захочеш, ти можеш знайти те, через що ти можеш бути задоволений. Те, що є причиною для радості.
Банально, не завжди так, але в більшості люди схильні до того, щоб з часом покращувати свої умови, свої статки, свій комфорт. Ну от, коли я говорив зі своїм другом економістом, він каже, тенденція така, що людина з часом зазвичай її прибутки ростуть. Тому навіть просто подивившись назад, більшість з нас зможе подивитися, де я був тоді і де я зараз, і він знайде не одну і не дві причини, за що будь вдячним і чим будь задоволеним. Але візьмемо ще простіше і те, про що ми згадували, зір. Зір. Хтось має якісь проблеми з зором, хтось ні. Але я сьогодні бачу, кожен з присутніх може дивитися на мене, і я можу дивитися на вас. Друзі, хтось, можливо, дізнавався або робив операції з того, як там підкоригувати зір, трішки там плюс, мінус це зробити. Хтось може сказати, скільки коштує зробити там одне око приблизно? Може, хтось знає. Тисячу доларів одне око – це підкоригувати тако. Можна дорожче зробити. Просто підкоригувати. Я вчора на тій самій конференції зустрів чоловіка, хлопця молодого, який не мав зору. Знаєте, він так впевнено йшов по сходах, його там супроводжували, але він так впевнено ступав, що я подумав, якщо я зараз закрию очі, я на цих сходах ляжу дуже, на другій сходинці я впаду. А людина так живе постійно. Друзі, сьогодні кожен з вас бачив, як зійшло сонце. Бачив, як воно світе, бачив ці хмаринки, людей навкруги, кольори. Це величезна причина будь задоволеним. Радіть, слава Богу. Такий приклад цікавий. Е, я читав таку книжку, це перша, мабуть, книжка, яку я так до толку прочитав дитиною ще. Це була Поліанна, хтось читав, не читав, може. І там ця історія про маленьку дівчинку, яка дуже рано стала сиротою і мусила жити в своєї тітки. Але поки батько її був живий, він був місіонером, він навчив її такої простої гри. Вони жили бідно, і він не хотів, щоб дитина була нещасною. І він навчив її грі, яка називається «Гра в радість». Суть її заключалася в тому, щоб в обставинах, в яких вони знаходилися, знайти щось, чому я можу радіти. І там описувалася така історія, поки батько її був живий, і ця дівчинка на свята дуже хотіла собі ляльку. І вони, я так розумію, чи то в цю місіонерську організацію писали, чи ще кудись, і мали прислати поштою дитині подарунок ляльку. Ну, якби на Різдво там, чи на якесь інше свято. Вони написали, довго чекали, і приходить посилка, вони дістають, розпаковують, а в посилці милиці. Дитині прислали костилі.
Хто знає, бачив, може, що таке костилі, всі бачили, всі знають. І здається, що тут немає чому радіти. Це бідна дитина, яка й без того жила бідна, і їй прислали замість ляльки костилі. Я думаю, можна, ну, можна було б посидіти цій дитині і поплакати над цими костилями і бути незадоволеною, бо вона б мала на це право, так здається. Да? Але вони разом з батьком вирішили подумати, і вони знайшли, чому тут можна порадіти.
Що вони не потрібні.
Да, що ці костилі їм зовсім не потрібні. Це був величезний привід для радості. Нам кожному є чому повчитися і спробувати сьогодні зіграти в таку гру, можливо, коли до нас прийдуть якісь обставини, ну не такі, знаєте, що нам комфортно, як було вчора, чи півгодини назад хтось наступив на ногу, чи, можливо, я їду вже не на машині, а моя машина вже стоїть десь на С Т О якомусь, чи, може, в мене вже нема грошей на маршрутку. Хто знає, різні ситуації приходять в життя. І третій пункт, за який би я хотів говорити, це за все дякуй. За все дякуй. Це те, чого нас навчає Біблія. Якщо ми прочитаємо перше Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, ми там побачимо такі слова. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Будьмо вдячними, помічаймо все те, що робить для нас Господь, і дякуємо Йому. Дякуємо Йому кожного дня, кожен ранок ми проснулися, це дяка Богу. Він достойний цієї подяки. Не будьмо як ті діти, які приходять до своїх батьків тільки коли їм щось потрібно. Папа, мені треба новий портфель, в мене цей порвався. Папа, я розбив телефон. Папа, мені погано, я болію. Мама, я хочу їсти. Мама, я поїв, помий посуду. Не треба бути такими дітьми. Будьмо дітьми, які кажуть: Боже, я дякую Тобі за те, що сьогодні Ти дав мені це і те, і те. Боже, я дякую Тобі за те, що сьогодні я не хворію. Боже, я дякую Тобі за те, що сьогодні Ти є разом зі мною, я можу досліджувати Твоє Слово, разом бути в єдності зі своїми братами і сестрами, і разом співати і прославляти Бога. Слава Богу! Слава Богу! Він достойний цієї подяки. Різні бувають етапи, різні бувають труднощі, різні бувають випробування, ми різне проходимо в житті. Але і тоді будьмо вдячними. Я в своєму житті, я прожив не дуже багато, більшість з вас більше прожила, ніж я, але і в моєму житті були різні Етапи, так сказати, мого життя. І такий один з важких етапів – це коли почалося моє навчання, і я в шістнадцять років попадаю в нове місто Харків, відірваний від мами, від тата. І чи то я не вмів розпоряджатися тими грошима, які в мене були, чи то в мене їх було так мало. Но це було дуже важко і це було дуже стресово. Мені не вистачало, здавалося, що не вистачало, взагалі ні на що не вистачало. Мені було шістнадцять років, і я тільки вчився жити це життя. І це було дуже важко. Мені дуже врізався в пам'ять випадок, коли я в цьому гуртожитку в Харкові, в мене нічого вже майже не було їсти. Я відкрив холодильник, шукав, що було поїсти. У мене був хліб, майонез і капуста. Я нарізав капусту, намазав хліб майонезом і їв бутерброди з капустою. Я, мені це так запам'яталося, що я їв тоді цю капусту, знаєте, але це був такий досвід, це був такий період життя, коли я дуже швидко і багато отримував для себе нового, дуже вчився, я ставав самостійним. Це було важко, це було дуже важко для мене. Ну, щоб ви розуміли, коли почалася війна, я дуже швидко виїжджав з того Харкова, ну, як відносно швидко, я виїхав з Харкова. І коли почалася війна, я тільки тоді почав нормально їсти, бо я потрапив до своєї бабушки і дідушки. Тобто, поки війни не було, я так голодував і худав, почалася війна, і я почав набирати. Тобто, отакі були обставини, отаке було життя. Але це був дуже цікавий досвід, і я вдячний Богу за те, що я це прожив. Я познайомився з багатьма людьми, я дуже багато дізнався тоді, я дуже багато навчився тоді. Я став більш самостійним, більш впевненим. Я тепер не боюся, коли в мене немає чогось їсти. Я навчився готувати суп так, щоб мені не було погано, коли я його зготовив. Тоді я навчився жарити м'ясо, щоб мені не було погано, як я його зготовив. Я дуже багато чого навчився. Бог благословляє навіть через такі важкі обставини. Можливо, якби я нікуди не поїхав, то я б і далі був такий собі, ну, теплічний такий, тільки подув би вітер і все. Що б я тоді з голоду вмирав би зараз, але вже ні. Друзі, слава Богу! Друзі, нам фактично кожного дня є за що дякувати, бо нікуди не ділася така штука, як війна. Це жахіття і зараз є у нашій країні. Кожен день такі співгромадяни і такі самі українці, як я і ви, якщо не, не кожен день, то через день вони помирають, вони отримують поранення і каліцтва від різних мін, ракет, дронів, скидів, багато є різних засобів, які нас знищують тільки за те, що я українець.
Я загуглив, скільки ракет прилетіло в Україну за цей період. Я недовго гуглив, я знайшов інформацію, що на двадцять третє лютого двадцять третього року, тобто за рік війни, в Україну прилетіло п'ять тисяч ракет. Я думаю, зараз можна сміливо помножити цифру на два, якщо не на три. Тобто це десь десять тисяч ракет мінімум прилетіло в Україну. І це тільки ракет. Це не рахували дрон, це не враховуючи дрони різні, різні скиди, авіабомби. Друзі, але кожен з вас, включаючи мене, сьогодні залишився живий. Слава Богу! Зовсім недавно мій друг помер від того, що в Харків прилетіла ракета. Він працював на швидкій, вони приїхали на евакуацію, на допомогу. І після того, як перший раз прилетів палац спорту, ракета в Харків, туди прилітає друга ракета, і осколок попадає йому в голову, він попадає в реанімацію. Два дні, і він помирає. Друзі, цінуймо життя зараз. Дуже і дуже подібна ситуація, вона сталася в Сумах, звідки я там недалеко родом. Також так само прилітає шахед, це чи бомба, чи ракета, приїжджають рятівники. Коли перший раз прилетіло, то померла одна людина, а коли приїхали рятівники і впала друга ракета, туди ж вже померло сім людей. Це дуже і непростий час для кожного з нас. Цінуймо все те, що для нас дав Господь. Будьмо вдячними за це, помічаймо це, нам є за що подякувати, нам є чим бути задоволеним. Це наш має бути спосіб життя. Кожного дня дякуємо. Як казав пастор, Господь достойний хвали. Знаєте, Він не просто так каже, що Він Бог, який ревнивий Бог. Друзі, якщо сьогодні я і ви, ми не приходимо з хвалою до Бога, ми не приходимо з вдячністю до Бога, ми не приділяємо Йому час, ми не йдемо до Нього так, знаєте, з радістю, з вдячністю, з любов'ю, знаєте, якби віддзеркалюючи те, що Він дає для нас. Друзі, Він дуже сильно нас любить, і Він хоче, щоб кожен з нас був спасений, Він хоче, щоб кожен з нас прийшов до Нього. Він може допустити такі обставини, що ми вже прийдемо з проханням до Нього, що ми прийдемо зі своїми труднощами до Нього. Друзі, приходьмо сьогодні, коли є час добрий, час благий, з вдячністю до Нього. Господь благословляє, турбується і печеться про кожного з нас, про кожного особисто. Він чує наші прохання і допомагає, виходить на зустріч. Подякуємо Йому. Слава Йому і хвала. Встаньмо на наші ноги, помолимося.